Яким був ваш номер? 58 319. І ви знаєте, як його сказати німецькою, бо вас змусили це вивчити? 58 319. Там навіть були керівники блоку, які були поляками. Вони змушували нас вивчити його польською. Ви пам'ятаєте цей номер? Не знаю, чи правильно його вимовляю 58 319. Це... Такі речі не забуваються? Так у мене хороша пам'ять у мене вже не ті ноги, але голова що працює. Я потрапила до табору в дранці 25 серпня 1943 року. Мені було 15, і мене одразу визначили наступний транспорт, який вирушав 2 вересня. Тож у дранці я провела приблизно 10 днів. Тоді ходили чутки, коли ми бачили, як людей відправляли Ми бачили, як відправляли літніх людей, жінок, дітей. Ми запитували, а що вони будуть робити в трудовому таборі? жандарми відповідали, щоб нас заспокоїти. ви молодь, будете працювати. А ввечері буде сімейне воз'єднання? яким був ваш конвой? Це був 59-й конвой. Скільки людей було у вашому транспорті? Усі конвої мали щонайменше тисячі людей. А скільки тривав ваш шлях? Тражу три дні. Три чверті людей у нашому вагоні для худоби були жінками, дітьми, жінками з немовлятами на руках та літніми людьми. звичайно, це було дуже важко. адже нам дали лише відро з водою для пиття, тому що тоді було дуже спокотно і бочку для гігієнічних потреб. Потім двері зачинились. і я думаю, нас було до 60 осіб у вагоні. у перший день. Літні люди почали падати на підлогу. Ми були так щільно притиснуті один до одного, що змушені були трохи посуватись, щоб дати їм місце лежати. дітям важко було дихати. Тому кілька чоловіків піднімали їх на плечі. підносили до маленького віконця, щоб ті могли подихати по черзі. Немовлята кричали, діти кричали плютому Таку спеку це було нестерпно. На наступний день вода у відри закінчилась. Адже всі випали її Їжі У нас не було. Хоча кілька людей мали з собою щось істімне у другу ніч бочка для гігієнічних потреб перевернулася через різкий рух поїзда. Одна жінка мала ковдру, якої ми намагались прикриватись для гігієни. Але все одно це було жахливо. На третій день ми прибули. можете собі уявити, в якому стані ми були. коли двері вагона відчинились. Ми опинились на величезній платформі, яку називали єврейський пандус. І запліла юдедрамп ларом де швіфлетам капо з полицями почали виганяти нас з вагонів. Це було хаотично, адже не було жодних сходів. Люди просто стрибали, падали на землю. На платформі ми побачили групу ув'язаних у смугастих піжамах. дуже худих. Це були члени спеціальної команди, які забирали багаж та витягували мертвих з вагонів. Багато жінок мали з собою сумки з особистими речами. Їм наказали вітати ці сумки. Ці в'язні казали нам тихо. не беріть з собою дітей, вітайте їх літнім людям. Ми цього не розуміли, адже жінки, у яких було декілька дітей, брали одного чи двох, щоб полегшити комусь завдання. Ялеріпаси дарену посів заяви пального парли. Ону дізоне про нас залишили на платформі, і незабаром прийшов німець із учномовцем, який оголосив, що літнім дітям і жінкам буде легше дістатись до табору на машинах, оскільки табір був за кілька кілометрів. А à авітулі багажаме близько 650 людей сіли в ці машини. Це були вантажівки з Червоним Хрестом, що виглядали як санітарні машини. Нас, близько 150 жінок відокремили і поставили окремо на іншій стороні. Відокремили чоловіків. Їх було приблизно 230. потім вантажівки поїхали Наприкінці платформи стояли троє німців. Один тримав собаку, інший різочку, якою махав із боку в бік. нас мусили приходити повз них одна за одною. цей офіцер оглядав нас з ніг до голови. У результаті для відбору залишили 106 жінок. Donc, en fait... Лише 106 жінок із вашої групи потрапили в табір. А решта загинули в крематорії? Але ми цього не знали. Вони сіли у машини. Коли ми приїхали до воріт табору, величезні ворота відчинились. Ауші займає близько 175 гектарів. Тобто ви уявляєте собі розміри табору а центральна дорога має близько 10 кілометрів. Ми не мали права йти пішки. Потрібно було бігти постійно бути в русі. за нами йшли капи, які били нас, щоб ми бігли. І коли двері відчинились, ми побачили чорний дим, що смердів трансі я познайомилась з дівчиною, яка була на 6 років старша за мене. Їй було 21, і вона потрапила до числа 106 жінок. Вона запитала А що це за дим? Ми почали задавати собі ці питання. Я їй відповіла нам сказали, що це табір для роботи. Це, напевно, якісь заводи. Це були заводи, але не для роботи. Ми почали бігти і здалеку. Побачили жінок, які виглядали як справжні ходячі скелети, і собак, що бігали за ними. Ми не розуміли, де ми опинились. Наприкінці центральної алеї нас завели до будівлі і сказали роздягнутись. І одягнутись і сказали, що підемо в душ. Звісно, ми були в такому брудному стані. Ми пішли, прийняли душ, душ був холодний. Звісно, але це все одно був душ. Нам не дали ні рушників, ні мила, бо нічого не було. Після цього нас завели в інший будинок поруч, де були великі столи, а за ними сиділи чоловіки в смугастих піжамах. Це були політичні ув'язнені, Це були не євреї, але багато з них були поляками, українцями. Потім вони почали нас голити повністю і робили нам датуювання з номером на руці. Говорячи, що тепер у нас немає ідентичності. і що, коли нас буде викликано в таборі, ми повинні називати наш номер, не ім'я. Коли не знаєш німецької, запам'ятати п'ятизначний номер нелегко потім приходили німецькі жінки і випадково питали одну з нас, як тебе звати. коли ти приїхав із цивілізованої країни, ти звик говорити своє ім'я. І коли хтось називав своє ім'я, одразу повинна сказати свій номер. Не казала її одразу били. Ми швидко вчились.